Привіт! У цьому відео розповім, як взяти участь в аірдропі від веб три гаманця Binance, в якому розігрується сто тисяч доларів у токенах CyberConnect. Відразу скажу, що для цього нам потрібно буде витратити приблизно вісім доларів, і невідомо, звісно, скільки ми отримуємо, тому що загальний пул сто тисяч доларів. І учасників на даний момент, якщо, наприклад, перейти і подивитись у зону аірдропів, то можна побачити, що зараз в Cyber Wallet тут набрано приблизно двісті вісімдесят тисяч учасників, але ми не знаємо, скільки з них виконали умови. Тобто вони могли приєднатись, але не факт, що вони саме виконали потрібне завдання. Тому, можливо так, що ми отримуємо набагато меншу винагороду, ніж витратили, тому тут ми трохи ризикуємо, але я покажу зараз покрокову інструкцію, як і що потрібно буде зробити, щоб виконати цю активність. Для того, щоб виконати цю активність, нам потрібно буде закинути ефір на веб три гаманець Binance. Для цього я повертаюсь вгорі на біржу, тобто перемикаюсь між гаманцем і біржею. Якщо не зареєстровані на Binance, то посилання буде в описі, також там і є знижка на комісію. Так от, для того, щоб нам купити ефір, ми можемо перейти в торгівлю і, наприклад, купити на споті в парі ефір ю ес ді ті, або, наприклад, якщо ви не хочете заморачуватись, або для вас це складно, то можна вибрати тут, наприклад, в розділі конвертація, вибрати ефір. Вибираємо, що ми купуємо за ю ес ді ті ефір. Я натискаю, наприклад, десять ю ес ді ті, і ми отримуємо нуль нуль двадцять дев'ять ефіру. Натискаємо попередня конвертація, конвертуємо, і все готово, ми отримали ефір на свій гаманець. Бачимо, що у нас орієнтовно десять доларів ефіру на спотовому гаманці. Перемикаємось на веб три гаманець Binance. Для того, щоб ми могли побачити наш ефір в мережі Optimism, тому що це у нас все-таки гаманець, у розділі управління токенами ми натискаємо ефір і шукаємо ефір в мережі Optimism. Тобто він зараз у мене знаходиться вгорі, натискаємо на кнопочку, щоб він у нас відображався. Повертаємось, і тепер, якщо подивитись, у нас з'явився ефір у мережі Optimism. Тому ми натискаємо на цей ефір, натискаємо переказ. Бачимо вгорі спотовий гаманець і гаманець поповнення Binance, тобто ми поповнюємо з гаманця Binance свій веб три гаманець, монета ефір і у мережі Optimism. Це важливо. Натискаю переказ, натискаю максимально, тому що ми якраз цих десять доларів і закинемо, і натискаю на зняття та підтверджую цю операцію. Комісія за цей переказ склала приблизно сімдесят центів і очікуємо, коли ефір зайде на наш веб три гаманець. Пройшла приблизно хвилина, ефір вже на гаманці, переходимо до самої активності. На головній сторінці можна або знайти потрібне оголошення, або перейти в розділ рекомендації, і тут можна побачити в зоні airdropів якраз Cyber Wallet. Ми можемо натиснути на нього і перейти в цей розділ. Тут натискаємо «Приєднатись до кампанії».
Спускаємося нижче, бачимо саме завдання. Тут написано: "Викарбуйте Cyber I D за допомогою Web три гаманця Binance". До речі, тут є посібник, і тут можна подивитися якраз приблизні витрати, які у нас підуть на цю активність, тому що тут написано, що якщо ви виберете, наприклад, свій нікнейм, який буде від дванадцяти символів до двадцяти, то це буде коштувати орієнтовно п'ять доларів за мінт. Якщо ж ім'я буде коротше, ніж дванадцять символів, а саме від семи до одинадцяти, то це буде коштувати десять доларів. Я, звісно, виберу більш, точніше, менше затратний варіант. Натискаю "Викарбувати зараз". Знизу натискаємо Connect to Mint. Вибираємо Binance web три Wallet, Send Message і підписуємо транзакцію. Тепер нам потрібно вибрати свій Cyber I D Handle. Я вписав бажану назву профілю, це хай буде, наприклад, назва мого каналу. Як бачимо, якщо це ім'я буде від дванадцяти символів, то ми його викарбуємо за п'ять доларів в оптимізмі. Якщо б воно було коротше, то було б це коштувало це б десять доларів. Тому натискаємо тепер кнопку Mint. Бачимо, що нас просять перемкнутися в мережу Optimism, натискаємо цю кнопку і тепер натискаємо знову Mint. Бачимо, що комісія мережі зараз складає два долара сорок центів. Якщо, наприклад, мережа буде більше завантажена, то комісія може бути більша, або якщо, наприклад, менше завантажена, то комісія може бути менша. Натискаю "Підтвердити". Бачимо, що транзакція виконана і ми викарбували свій профіль у Cyber I D. Можна натиснути Set Primary Handle і зробити цей профіль основним, але для цього, для підтвердження цієї транзакції, потрібно буде знову заплатити за комісію в мережі Optimism, тому це додаткові витрати і в умовах цього немає. Тому повертаємось після цього назад і натискаємо "Перевірити статус завдання". Бачимо, що завдання виконано і нам залишається тепер очікувати на розподіл винагород. А також нагадую, що це завдання діє до дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тому не знаю, коли ви дивитесь це відео, звертайте увагу якраз на час дедлайну. І тепер повертаємось у гаманець і подивимось, скільки у нас по факту вийшло затрат на цю активність. Бачимо, що в ефірі в мене залишилось трохи менше, ніж три долара, тобто орієнтовно вісім з копійками доларів в мене пішло на цю активність. Тому якщо ми отримаємо airdrop менше, ніж на суму вісім доларів, то вийде, що я навіть зробив цю активність в мінус. В описі під відео буде посилання на телеграм-канал, в якому я розповідаю про подібні активності, також я розповідаю і про зовсім безкоштовні активності або активності з затратами, тому якщо цікаво, переходьте. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.